Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Дякую за відгуки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, відповіді на запитання. Зараз на амулети знижка 70%, куди ще більше. Все це я роблю для вас, тому що вищі сили дали мені інформацію про амулети з умовою, що я буду нею ділитися з усіма. І так, ділитися я ділюся, але не всі мають можливість їх придбати. Тепер, коли знижки, не кажіть, що я подумаю, тому що вартість амулету тільки росте. І так, що я дивилася, я поки, оце я коли говорю про амулети, я просто улітаю, тому що ці знання, вони знаходяться ось там, в інших вимірах. І так, що вам треба знати прямо зараз? Так, вам треба знати прямо зараз, що маг, а ну маг це ви чи в житті приходимо? А, маг башня. У вашому житті був маг, людина, яка переслідувала тільки свої цілі, людина, яка думала про себе, про те, що треба йому, і з ним сталася башня. Або ви були тим магом, який з ним обрубив всі відносини, причому він навіть не очікував, але башня у вас з ним в будь-якому разі. Але у вас з ним взаємне кохання, і ви кохаєте його, він кохає вас, але двійка, сонечки, давайте мою групу Телеграм, там я розказую значення карт. Двійка – це тільки початок, треба дорости до десятки. І скажу вам так, що тут навіть ви людину любили, а вона взагалі це не цінувала. Ну, любить і любить, а що? Ну, хоче, нехай дарить, да, сонечки мої. І четвірка жезлів. Це про що зараз вищі сили? Тут ви навіть могли з ним планувати жити під одним дахом, або хтось жив, але цей чоловік так себе поводив з мечем, тобто не підбирав слів, емоціонував, щось виказував, був незадоволений. Вищі сили, я вас розумію. Будь ласка, скажіть, що важливо знати? А, це важливо знати. І так, що важливо знати моїй феєчці, яка дивиться, що у вас з ним буде продовження відносин, сонечки. Хочете, не хочете, щастя прийде. Це шуткую про щастя, бо у кожного індивідуальне. Заказуйте амулет на особисте життя, тоді у вас буде щастя, бо вищі сили вам покажуть справжнє обличчя всіх, хто біля вас чоловіків. І не тільки чоловіків, жінок таке ж, також таке ж. І тут людина думає, як це зробити. Він думає головою. Просто так він до вас не підійде. Крошка, поїхали кататися. Ні. Він думає головою, як же вам це запропонувати. Ну, як його успіхи, вищі сили? Поки що ви з ним в обмеженнях щодо спілкування і бачення. Можливо, я відчуваю, хтось з вас таки його заблокував. Так, він зараз переживає великі душевні страждання, великі. І